Усім доброго і мирного часу. Саме мирного часу, бо зараз він зовсім не мирний. Так, хочу розказати, бо зараз такий час, про грілки кишенькові, каталітичні і вугільні. Про каталітичні вже багато є відео, інформації, а от про вугільні грілки дуже мало. На Ютубі я знайшов всього два відео, і то коротко огляд і як працює. Насамперед, для чого вони і як їх можна використовувати, бо багато людей навіть не знає про їхнє існування. Так, розкажу і про каталітичні, які працюють на очищеному бензині. Ось ця і ця. Також про вугільні, як їх можна використовувати. Ну, оскільки це кишенькові грілки, зрозуміло, що носити їх треба у кишенях. Тобто це можна гріти руки. Ну, цю ми в руках носити не зможемо, бо дуже велика температура нагрівання. Для цього є мішочок, в який запихаємо і носимо в внутрішній кишені. Якщо немає внутрішньої кишені, пришивають шнурочок, стрічку і носять на шиї під одягом. Тому набагато приємніше, коли гріє не тільки любов до батьківщини, а ще щось зсередини. Також можна прогріти собі постіль. Коли вона холодна, сира, то кинути під одіяло чи у спальний мішок, і це буде набагато краще. Вугільні грілки також мають свої мішочки, але вони настільки сильно нагріваються, що можна носити без мішочка, в кишені чи під одягом. Ще одна хороша функція, а може навіть найголовніша, це просушувати взуття, чи просто його нагріти навіть. Беремо ту саму грілку, можна без мішочка, запхати у взуття, і воно просушить. Так само можна зробити з вугільною. Вугільна працює біля 7 годин. За 7 годин воно висушить взуття. Запихаємо і взуття сохне. А на рахунок просушки взуття я вже робив сушку, яка вже працює 2 роки. На каналі є відео, як я її робив, як вона працює. Вже 2 роки вона працює бездоганно. На каналі писали в коментарях, що лампочка накалювання може розплавити трубу, але як бачимо, нічого не розплавляється, все працює. Також я її вдосконалив ультрафіолетовою лампою, щоб забирати запах. Кому цікаво, оставлю ссылку на каналі. Проста, надійна і сушить добре. Ну, коротко про ці грілки. Найкраща, звичайно, оця. ГК-1 ще радянських часів. Видає найбільшу температуру і рахується вічною. Ця китайська, ну я б не сказав, що вона набагато гірша. Якщо ця видає 70 градусів, 75, то ця 65.
Я би рахував, це перша необхідність, особливо для солдат, треба було в аптечку. Хоча б одну, але краще дві, щоб можна було просушити пару взуття. По часу роботи так само, що ця працює 4 години на 5 мл, що ця. По ціні тут, звичайно, різниця велика. Цю досить і знайти важко, і коштує вона 2,5 зараз, а то й 3 тисячі. Ця в районі 400-500 гривень. І цю легко знайти, вона є в доступі. Це ексклюзивний варіант. Час роботи можна регулювати кількістю бензину. Тобто 5 грам – це 4 години. Якщо 10 грам, це приблизно 8 годин. Температуру регулюємо просто, якщо неможливо її тримати в руках, запихаємо в мішочок. Замітивши такий нюанс, якщо заливаємо лише 5 мл, то запаху практично немає. Якщо залив 20, запах трошки вже не то бензину, не то гарячого такого повітря вже є. В порівнянні ця важча по вазі, трошки вужча і вища. Ця буде ширша. Так, ще що замітив, що зроблені вони з різних металів. Тобто магніт до цієї не прилипає, не пристає. А до цієї дуже сильно. Так, перейдемо до вугільних грілок. Тут також конструкція дуже проста. Пенал, коробочка, зроблена з металу, який зверху всюди має дирочки, а обшитий бархатом. Всередині вогнетривке таке волокно. Це японський варіант, а це китайський фірми Miltec. Йшло в такому стікері з мішочком. Ось тут картридж чорніший, це японський, і той теж Miltec китайський. А цей кусочок вже згорений, це вже можна сказати попіл, який пропрацював рівно 1,5 години. Оцей маленький кусочок. Видно, що це вже попіл. Просто витрушуємо, вставляємо новий картридж. І далі грілка працює. По роботі можу сказати, що японська грілка зі своїми японськими картриджами працює просто бездоганно. Підпалив, роздув, положив, і вона гріє 7 годин. Плюс-мінус 7 годин. З цією трошки важче. Важче розпалити і хоча б хвилин 5, а то й 10 не закривати повністю, щоб картридж цей вугільний розгорівся. Так, час горіння можна регулювати так само, відломати кусочок цього картриджа, і буде він горіти менше часу.
Якщо підпалити картридж з одної сторони, температура буде менше приблизно 40-45 градусів. Якщо підпалити з двох сторін, зрозуміло, температура буде більше, але час горіння чи тління буде менший. Зовні конструкції схожі, але відрізняються трошки розмірами. Мілтонська трошки довша і трошки грубша. Якщо її взяти і порівняти, японська чуть-чуть ширша і більш сплюснута. Диму абсолютно немає. Запаху як такого також нема. Хіба що притулити до носа сам отвір, то трошки чути, ну, гореним. Ну, це не критично. На рахунок картриджів. В інтернеті їх є достатня кількість, порівняно недорого. 7 гривень один картридж, 7-8, як де, як коли. В основному фірми Miltec, японських не бачив. Но бачив, одні умільці роблять самі, беруть деревне вугілля для мангалу, мелють його в кофемолці, потім той порошок змішують з клеєм канцелярським чи силікатним. Беруть шприц, обрізають цей край і запресовують то вугілля в шприц. Після чого видавлюють і виходить такі самі картриджі приблизно по розміру. Так само горить чи тліє, ну не знаю скільки годин, але працює. Так, скажу по собі, ходив з цією японською грілкою під час дощу, ну ще морозів не було. Досить приємне відчуття. Коли йде дощ, а тебе зсередини гріє, ну відчуття приємні. Так що всі грілки заслуговують на увагу. Так ось, поки знімаю відео, чути, як тривога грає. Хотілося більше поекспериментувати над цими грілками, як вони працюють, скільки часу, яку температуру видають. Але зараз такий час непевний, що не знаєш, що буде завтра. Так що те, що вийшло, це й покажу. Так, ось так виглядає сама грілка. Такий синій і приємний на дотик бархат. Кнопочка тут збоку, щоб відкривалася. В порівнянні з коробкою сирників ось так виглядає. Нажимаємо.
Половинку цю я вже використав. Чисто для експерименту, скільки пропрацює і як буде працювати. Тут також м'ягенький такий матеріал, наче на вату схоже. Не горючий, я так розумію. Так, тут видно самого виробника. Так, грілка йшла в комплекті з картриджами. В такій коробочці сама грілка. Ось навіть видно Japan. Намальовано, як користуватися. А тут самі вугільні картриджі. Йшло їх тут 12 штук. Зараз тільки 6 лишилось. І одна в грілці. Також все намальовано, показано, як користуватися просто. Відкрили, підпалили, положили. І всі справи. Оце докупивши додаткові ці вугільні стіки чи картриджі, 20 штук їх, але фірма вже Miltec. Ну, вроді би як Германія, Німеччина, але я так думаю, що це все-таки китайці роблять. І ось попробуємо, скільки часу він буде в нас гріти. Як заявлено, від 6 до 8 годин. Так, а це оригінальні японські картриджі, що йшли в комплекті з самою грілкою. Картриджі ось так запаковані герметично. Візьмемо один і спробуємо. Так, ззовні трохи відрізняються. Ось японський, оригінальний. А це Miltec з цієї упаковки. Ну, і більше якогось блиску такого. Так, пробуємо підпалити сам стік, картридж. Так, видно, що розпалився. Якщо не видно, то варто на нього подути, тоді буде добре видно. Так, ставимо. Так, година у нас 35.
За 3 хвилини. Так, ось в цьому місці, де горить сам картридж, тут найтепліше. Ну, судячи по дотику. І навіть градусник так і показує. 35, тут де горить 37, посередині буде 30. З цієї сторони 26,5. Але якщо грілку ставити в кишеню вертикально, так чи так, то вона прогріється однаково. Так, відкриємо, подивимося, що всередині робиться. 58,3. Так, будемо тестувати легендарну грілку ще радянських часів ГК-1. Ось як вона виглядає в порівнянні з коробкою сірників і запальничкою. Часів СССР, а ще вигляд неї як новенький, хоча вона вже й беушна. Ось так виглядає без кришечки. Добротна, з твердого металу. Видно, що трошки беушна. Ну, стільки років. Так, тут звичайні маленькі дирочки, а тут посередині є велика. По легенді кажуть, що можна було прикурювати сигарети. Ну, як практика показує, що тої температури мало. Так, і от сам каталізатор, сіточка. От якраз весь фокус, вся специфіка в каталізаторі. Так як там є якісь вкраплення чи якась частка платини. Через що ця грілка рахується вічною. Так, оце без каталізатора. Всередині просто ватка, в яку заливається бензин або спирт. Ну, краще бензин, так як калорійність, тепловіддача буде набагато краща. Каталізатор виглядає з цієї сторони така сіточка. Там також сіточка. І збоку видно. Так, бензин заливаємо Калоша. Виробник Хімтрейд. І не треба видумувати ніяких зіпу і так далі. Абсолютно без запаху. І вартість набагато менша. 90 гривень за оцю пляшку. Тут 540 грам, більше ніж півлітри. На самій пляшечці написано Хімтрейд. І тут їхній знак, напис Хімтрейд. Так, ось у шприц залив рівно 5 мг. Видно. І подивимося, скільки буде часу працювати наша грілка. Так, заливаємо прямо сюди всередину на цю вату. За допомогою шприца це робиться дуже легко і просто.
По всій площині. Так, зараз 9 година. Стартуємо. Для початку треба розігріти її. Просто зажигалкою. І так само з другої сторони. Ну все, грілка запустилася. Можна її роздути ще для гарантії. Дуємо просто сюди на каталізатор. Так, пройшло 5 хвилин. Міряємо. Так, нижня частина 21, верхня, де сам каталізатор, 40 вже. Збоку 25, посередині 53. Поверхня стола 21,3, так як і було. Так, пройшло 15 хвилин. Міряємо. Так, на дотик. О, вже добре нагрілась. Тут. Ого. Так, нижня поверхня 21, 22. І верхня частина. Нічого собі, 70 градусів. Хоча на дотик, ну, градусів 50 нижня частина. Ну, втримати довго неможливо. А верхня взагалі як кип'яток, як окріп. Так, що показує градусник? Ні, він щось неправильно показує, я так думаю, віддзеркалює поверхня гаряча. Ох, нічого собі, 85. Стіл. Ще холодніший став. 2 години працює відмінно. Легенько тепла. Тобто 4 години працювала на 5 мг бензину. Так, залив 20 мл, тобто 4 отаких повних шприца. Зараз 12 година. Подивимося, скільки часу буде працювати грілка. Так, пройшло 2 години. Дивимося. Так, під коробкою грілка і датчик термометра, градусника. Так, на грілці показує 58,4, в кімнаті 21. Так, як я зробив? Так, біля самої грілки також градусник показує 29,6, майже 30 градусів. Ось сам датчик магнітом прижав, тут рухомий. І так, грілка вже затухає. 33 градуси. І рівно 12 годин.
Так, купивши таку грілку, чисто китаєць. По штрих-коду видно, по іерогліфах видно. Так, відкрий. Угу. Сама така грілочка. Так, в комплекті грілка, мішочок. Ось такий для неї. Інструкція, напевно, на китайській. А як же? Все на іерогліфах. І лійка, щоб заливати. Так, ось сама грілка. Ну, метал тонесенький такий, от під пальцями гнеться. Ну, консервна банка. Так само і тут, дуже воно легеньке. Вата ще біленька, ще не заправляв. Ну, а каталізатор — це взагалі якесь чудо. Нема ніякої сіточки, якась просто вата. А взаді взагалі якусь скріпку зафіксували і всі діла. Ну, все таке воно. Ну, китаєць. Ну, попробуємо, як воно буде гріти. Так, ну що, 4 години відпрацював оцей обігрівач китайський. В 6 годині запустили. Так що всім бажаю приємного тепла і мирного неба. Головне, щоб був мир.